Всі закрили. Міцно, міцно закрили. Данечки сюрприз буде, головний подаруночок. Три. Відкриваємо, повертаємо голову вправо.
Це тваринка?
Даня, хто там, ти знаєш? Давай Ні, зараз покажемо.
Хомячок! Морська свинка?
Ні.
Обережно.
Зараз татко відкриє.
Так, обережненько.
Це він. Знайомся. Данечка, це твій друг тепер.
Діма, почекай, хай стрес, хай не стресує він.
Данюшка. Клас.
Ура!
У нас тепер тваринка буде.
Даня, ти задоволений, це твій друг. Ми йому придумаємо ім'я.
У мене слова нема.
Данечка, ти щасливий? Такий подарунок отримати, да?
Це навіть краща тваринка за песика і котика.